Співробітники Чернігівського міського відділу звертаються до всіх мешканців міста Чернігова. Ми е, звертаємося з проханням: будьте уважні, будьте обережні. На сьогоднішній день вже зареєстровано близько десятка фактів таких, коли до е, мешканців міста телефонують невідомі, повідомляють, що е, їх син або онук, або чоловік затриманий або співробітником міліції, або за скоєння Д Т П. Для вирішення питання невідомі пропонують перерахувати певну суму грошей на рахунок або банку, або на рахунок мобільного телефону. І мешканці міста е, йдуть на поводку у аферистів, йдуть, перераховують гроші, а потім вже телефонують своїм рідним і пересвідчуються, що з ними все гаразд. Якщо до вас зателефонували з цього приводу невідомі, будь ласка, зателефонуйте хоча б до міліції, пересвідчіться, чи затримувався він співробітником міліції за телефоном сто два. Або ж, якщо е, ви не довіряєте, не можете дозвонитися комусь, дозвоніться рідним або тим, хто оточує ваших рідних, і пересвідчиться, що вони дійсно кудись потрапили чи ні. Вже на сьогоднішній день таких випадків близько десятка. Перераховується сума грошей від двох до п'ятнадцяти тисяч гривень. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство.